Е, Шановні друзі, сьогодні перше травня, відеоблог, я відеоблогер. А сь- Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять третього року, я Компанієць Олександр, відеоблогер, е, інвалід онко. Е, Буду трошки пізніше перебувати на потужній розмові зараз е, з Володимиром Миколайовичем, е, прізвище, фамілію запам'ятав, десятої міської лікарні головним лікарем на потужній розмові, якщо е, дана особа зараз приймає. Ось. Е, Стосовно того, що він е, обіцяв мені е, допомогти виписати електронні направлення на потужні медобстеження по Україні. А зараз, якщо особа збрехала, тобто головний лікар, створюю, пишу заяву в поліцію про зухвале відношення, тобто до мене. І сума через суд е, від даної медичної установи десятої міської лікарні і головного лікаря чотири мільйони гривень за образу, тобто брехню. До зв'язку.